Христос Воскрес! Дорогі друзі, дорогі браті і сестри, кожна людина у своєму житті має свій день народження. Сьогодні в цьому відео хотів би з вами роздумати над такою темою, що насправді кожна людина у своєму житті має два дні народження. Перший день народження – це той день народження, коли ми народжуємося у цей світ, коли після 9 місяців життя в утробі своєї матері ми приходимо у цей світ. За цих 9 місяців ми формуємося для того, щоб могти бути спроможними жити в цьому світі. Повинні сформуватися всі наші органи слуху, нюху, смаку, дотику, зору. Ми формуємося за допомогою того, що ми з'єднані пуповиною з організмом своєї матері. І коли приходить час, ми народжуємося у цей світ. Але маємо зрозуміти, що цей світ так само є часом формування до народження для іншого життя, життя вічного, в яке ми всі віруємо, віруючі люди. І цей час на цій землі, як каже псалмопівець, дні віку нашого 70 років, а як при силі 80 років, бо скоро линуть і ми зникаємо. І насправді маємо розуміти, дорогі друзі, що цей час на цій землі – це так само час нашого формування. Формування для того, щоб бути здатними жити вже після нашої фізичної смерті у вічному житті. І подібно, як ми 9 місяців жили в утробі своєї матері і формувалися для життя в цьому світі, так це життя є часом формування для життя у вічності, яке вже не буде мати закінчення, яке буде тривати вічно, цілу вічність. І насправді церква має на меті підготувати нас до цього вічного життя. Тому що церква – це є Божа установа, в якій Господь залишився сам, невидимо присутній, залишив своє слово, залишив святі тайни, залишив святу літургію, де кормить нас своїм тілом і кров'ю.
І час нашого земного життя – це час нашого формування як християн, для яких смерть – це день народження, другий день народження для вічного життя. Тому насправді, коли ми почитаємо того чи іншого святого, який вже є в небі, ми почитаємо день його смерті, тобто день його народження для вічного життя. І тому насправді маємо бути свідомі, дорогі брати і сестри, що це наше земне життя – це тільки спалах перед вічністю, короткий спалах земного життя перед неосягненною вічністю, в яку ми маємо війти, сформовані як діти Божі. Тому кожний день, кожну годину, кожний тиждень і місяць використовуємо для того, щоб формувати себе, для того, щоб стати зрілими християнами, зрілими дітьми Божими, які у день своєї смерті відродяться до вічного життя у цьому другому дні народження для життя в повноті у Божому Царстві. Амінь.